А традиціоналізм – це, по суті, ідеологія, яка базується на тому, що ми повинні спиратись на традицію. Не на традицію, як ви знаєте, з маленької літери, отак от традиції, да? Ну і серія на кшталт того, що на поминках п'ють не чокаюсь. Ні, ну це дуже важливо, що на поминках п'ють не чокаюсь. Це дуже добре. І треба робити так, якщо прийнято у нашого народу. Але це традиції, так би мовити, з маленької літери. А є традиція, отак от з великої літери, яка робить наш народ тим, чим він є. А якщо відштовхуватися напряму від визначення, яке давали, скажімо, метри традиціоналізму, такі як Рене Генон, Юліус Евола і так далі, це сукупність знань надлюдського походження, я це хотів би підкреслити, надлюдського походження, які передаються протягом поколінь, які визначають, скажімо, самоуявлення про адекватність існування суспільства, людей, народів і т.д. і т.п.
Позвольте поинтересоваться, если можно.
Да, будь ласка.
Такой вопрос. Вы сказали жить как белому человеку. Вопрос в том, что, например, у японцев, у монголов, у масаев, у ацтеков у них была ровно такая же традиция, по сути, как и у белых людей.
Да.
Как быть с этим?
А я з цим згоден, але я якраз спеціально спростив для того, щоб підкреслити, що мова йде саме про традицію, скажімо, індоєвропейського рівня.
Не кажется ли это сужает понятие традиции?
Понятно, що існує певна універсальна традиція, яка визначає в цілому існування всіх народів. Але з іншого боку, тут теж я, чесно кажучи, не зовсім згоден, що у масаїв була повністю ідентична традиція з традицією білих людей.
Ну, я, скажем, я подробно не изучал, но, в принципе, отец небо, мать земля, бог солнца Нгай и тому подобное. Кстати, сам масаи никогда с неграми не идентифицировали. Всегда считали, что они отличны от них.
Масаї – це виключення, що підтверджує правило. Більш того, я впевнений, що це не просте виключення, навіть антропологічно воно відрізняється від стандартних негроїдів.
Пожалуйста. Да.
І тим більше негроїди переважно сповідують достатньо мрачні всякі культи із серії «Ла-ла-ла, тумба-юмба, когось принести в жертву», а масаї реально не по цим справам.
Ну да, совершенно верно. И при этом, в принципе, они вот.
Можливо, в них реально домішок ще аж гіперборейської доби, домішок білої крові може бути. У японців це навіть генетично підтверджено, до речі, що є домішок реально арійської крові. Ну,